Добрий ранок! Залишилось дуже мало часу, і вже скоро ви йдете до школи. Навіть не сумніваюсь, що ви вже дорослі і все вмієте самостійно. Так як дівчинка з нашого віршика, який ми зараз з вами вивчимо. Вона також йде до школи і вже дуже багато навчилася. Давайте прослухаємо цей віршик. Застеляю ліжко вміло, підбиваю подушки. Узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де це мій гребінчик? Зараз кіску розчешу. І на саме її кінчик туго стрічку пов'яжу. Будь ласка, повторіть разом зі мною цей віршик. Застеляю ліжко вміло, підбиваю подушки. Узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де це мій гребінчик? Зараз кіску розчешу і на саме її кінчик туго стрічку пов'яжу. А зараз спробуйте самостійно повторювати за картинками.